Восьма ранку. Валерія зрання готує на маленькій кухні. Вже варить пасту та сосиски для гарячих обідів. Жінка сама переселенка з Херсонської області. Всього кілька місяців працює у Little Mariupol. Каже, після відкриття кухні вирішила допомагати. І вже за 2 дні змогла приготувати більше 300 обідів.
Нічого не стало на заваді. Мабуть, була складність у тому, що перший раз і дуже багато. Але сьогодні вже зовсім інакше, сьогодні швидше. І все добре.
Після приготування їжу розфасовують по контейнерам та везуть на локацію. Розпочали волонтери свою благодійну кухню з найбільшого гуманітарного хабу в Україні «Доброго ранку, ми з Маріуполя», який знаходиться на лівому березі міста. Туди кожного дня приходять більше 2000 переселенців та по декілька годин чекають свою чергу.
Ми місяць створювали цей проєкт «Благодійна кухня», де хотіли готувати саме гарячі обіди для переселенців. Ми співпрацювали частково з USAID, ООН, які допомогли нам техніку. І вже вчора ми, ну, до цього ми протестували всю техніку, і вчора ми почали готувати перші гарячі обіди. Це було 150 одиниць.
Одна із перших скуштувати обід прийшла пані Ольга з Нікополя. Жінка в серпні переїхала до Дніпра. Каже, має поважний вік і тому часто приходить сюди, аби отримати гуманітарну допомогу. Ділиться, такий поживний перекус став в нагоді, поки сидиш в очікуванні.
У меня печенка, она, понимаете, если я ее через 2 часа не покормлю, она у меня ноет. Как вот зуб, знаете, ноет. А так я вот все, смотрите, все, что мне надо. Покушала с удовольствием. Еще сидеть, наверное, часа 3-4. Отлично, отлично. Как раз это то, что мне надо. Я ж такое все вареное ем, не жирное. И вот это как раз моя еда.
Пані Галина також задоволена. Жінка приїхала з Харкова рік тому. Каже, довго адаптовувалася, але дуже вдячна Дніпру за прихисток, тож цінує кожну надану допомогу для неї.
Мне настолько они нравятся здесь. Тут я думала, может, война ожесточит вот людей по отношению к нам, вот переселенцам. Нет, есть очень хорошие. Есть, конечно, но это люди, которые еще просто не понимают. Их война ничему не научила. А встречаются мне очень хорошие люди, очень. Я довольна, что в Днепре.
Благодійники планують продовжувати роботу на цій локації, збільшувати кількість обідів та урізноманітнювати раціон. Тому не проти отримати допомогу від підприємців у вигляді продуктів харчування. Також, якщо ви хочете підтримати проєкт, можна задонатити на рахунок. Реквізити ви бачите на екрані. Дар'я Візір, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.